Родина, в якій з'являється малюк, має право скористатися послугою «Муніципальна няня» при умові офіційної зайнятості обох батьків. Скористатися нею можна упродовж 3 років життя новонародженого, потребуючого додаткового догляду, або ж представник дитини є особою з інвалідністю. Замовити таку послугу, яку буде компенсувати держава, можна через Департамент соціального захисту.
У 2019 році в Україні було запроваджено вид такої соціальної допомоги, як муніципальна няня. Це така грошова допомога молодим сім'ям. Муніципальна няня – це коли батьки обоє працюють. Є виключення, якщо батьки є особами з інвалідністю першої чи другої групи. Тоді можна і няня, і батьки, щоб не працювали.
Хто ж така муніципальна няня? Це не працівник соціальної служби, це особа, офіційно зареєстрована в податковій як надавач послуги по догляду за дітьми.
Це фізична або юридична особа. В податковій службі вона відкриває своє підприємство. Це як працюють, як це її робота. З муніципальною нянею батьки заключають договір.
Згідно договору, няня відпрацьовує в родині не більше 165 годин на місяць, з яким розпорядком дня обговорюється при укладанні угоди. Компенсація за послугу надходить щомісяця муніципальній няні.
Виплата проводиться, мінімальна заробітна плата на 1 січня року. На 1 січня цього року у нас було 7100. От це її заробітна плата.
За призначенням допомоги можна звертатися в департамент з зазначеним пакетом документів. Компенсація за надану послугу надається у законодавчо визначені терміни.
До управління соцзахисту надається договір, заява, свідоцтво про народження дитини і рахунок, на який буде перераховуватися ця допомога. Надається до департаменту квитанція обов'язково про оплату послуги муніципальна няня і договір про виконану роботу. Ці два документи надаються до нас до 5 числа за попередній місяць. По мірі фінансування за попередній місяць проходить оплата.
Якщо батьків, які виховують дітей до 3 років, зацікавила послуга «Муніципальна няня», звертайтесь в департамент за адресою провулок Офіцерський, 8 або за контактними телефонами єдиної приймальні, що у вас на екранах. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.